Стежкою в поля йшов козак сумний, кінь за ним в узді, йшов козак з війни. Важко на душі, а в серці печаль, сум в очах сльозой, погляд ніс удаль. Важко на душі, а в серці печаль, сум в очах сльозой, погляд ніс удаль. Подихом важким кожен міряв крок, задихавсь козак від своїх думок. Пам'ять на чолі, сивина, мов дим, долі в ній людські, кожен побратим. Пам'ять на чолі, сивина, мов дим, долі в ній людські, кожен побратим. За життя він бивсь, волю і сім'ю, землю боронив гідно він свою. Батьківщини мир відстояв козак, потім помоливсь і сказав ось так: Земле ти моя, рідний отчий край, мову бережи, волі дух вдихай, хліб і сіль братам, вороженькам грім, Україні мир і злагоди нам всім. Хліб і сіль братам, вороженькам грім, Україні мир і злагоди нам всім. Вистояв козак в битві тій важкій, братчиків ховав і пив за упокій. Молодий, старий, радісний, сумний, взявши біль в кулак, йде козак з війни. А молодий, старий, радісний, сумний, взявши біль в кулак, йде козак з війни.